Привіт! Якщо ви тут, значить вижили після усіх свят. Отже, розриваємо зачароване коло між олів'є і кутею і граємо. Це мегалот, і сьогодні розігруємо мегаджекпот вісім мільйонів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. І мегаприз у нас ще є. Дивіться, який вісімсот сімдесят тисяч гривень. Гляньте на нашу студію. Тут у нас є тиражна комісія, два лототрони, ведуча Ірина Фролова і удача. Отже, ми запускаємо дві тисячі двадцять перший тираж. Ну що, даємо сенсацію. Ви ж помітили цей дивовижний збіг? Номер першої кульки сорок два. дві тисячі двадцять перший тираж на початку дві тисячі двадцять першого року. Отже, удачі вам! Номер другої кульки тридцять. Обожнюю такі випадковості. Пам'ятаєте, що минулого року у нас було зірвано три мегапризи, номер третьої кульки тридцять п'ять, і усі три по вісімсот сорок тисяч гривень. Номер четвертої кульки два. І зараз ми дізнаємося номер п'ятої кульки. Це номер тридцять сім. Загалом виграшна комбінація така: сорок два, тридцять, тридцять п'ять, два, тридцять сім та шоста кулька номер вісім. Так, ну, у нас є ще один лототрон, і зараз він нам скаже, якою ж буде сьома кулька мегакулька. Давай. Ти зможеш, ми в тебе віримо. Отже, мегакулька номер шість. Що ж, дивіться вниз екрану, там ви побачите виграшну комбінацію цього тиражу і зустрінемось за мить. Ну що, результати, як завжди, на електронному табло, а наступного разу, як завжди, призи будуть зростати. Будемо грати за мегаприз. Дивіться, який – вісімсот дев'яносто тисяч гривень, а мегаджекпот у нас уже буде вісім мільйонів і триста тисяч гривень. Друзі, прекрасного продовження січня вам і миру і достатку вашому дому.